Добрий вечір всім. Сьогодні трошки про наждаки поговоримо. Це така тема трошки складна, я б сказав, в нашій країні, тому що вибір потрібних не такий великий. Дивіться, оптимальний наждак для токарки, тобто для гострення токарних різців, бажано, щоб він був низькооборотний, або щоб з регулятором обертів був. Да? Тут ось як в моєму ось наждаку є регулятор, я потім про нього розкажу. На нашому ринку це модель Workman TGL200VL або наждак ще є у Jetta. Я не пам'ятаю, яка там модифікація, чи вони взагалі є в наявності. І до того ж, якщо Workman зараз, середня ціна на Workman приблизно десь тисяч 6, да, там більше, менше, там акції, там ліпосакції ці всі, то Jet буде стоїть, ну, тисяч 20. Цей станок вже іспитаний, є він і у знайомого мого такий самий. Близько десятка клонів випускають по всьому світу. В Америці, в Європі під різними брендами. Тобто наждак непоганий, хороший, свою функцію він виконує. Він, до того ж, він чугунний, і основання чугунне, і сам чугунний, він, ну, важкий, важкий, тобто зручний, вібрації мінімум тут. <clears throat> В чому фокус? Чому треба обертів, щоб було мінімум? Тобто наждаки во всьому світі, які випускають спеціально для гострення токарних інструментів, вони йдуть приблизно з обертами 1750, 1450, тобто півтори тисячники. Тому що дуже легко, особливо якщо ви початківець, у вас немає досвіду заточування різців, ви дуже легко можете підпалити ріжучу кромку. І вам доведеться заново перегострювати. Ну, підпал він буде виглядати як темна ділянка на ріжучій кромці, або як цвіта побіжалості. На такому наждаку, тобто на низькообертному, ну, це важко зробити, і, тобто вони оптимальні в цьому сенсі, вони оптимальні. Можна самому зробити, якщо у вас є двигун півторатисячник, тобто вал виходить на одну сторону, може на дві сторони, можна і самому там зробити, токарь вам виточить оправки для каменів. І все. Тобто установили і користуйтесь. Обично так, на наждаку, ну там, скажімо вже так, по класіки, Два камня з грітностями 80 гріт і 180 гріт. Тобто 80 гріт — це для більш такої грубої якоїсь, або ви коли кут перегострюєте, там скрепер чи якийсь там інший там різець. А вже 180 — це самий ходовий. Тобто ви робите на токарному, чуєте, різець затупився, підійшли, ви бачили, як я гострю, там займає там секунд 5. Бистренько поправили ріжучу кромку і побігли далі працювати. Тобто 180 гріт з головою достатньо. Не треба там на водяних камнях виводити, там, до 2000, 3000, показувати всім, як воно блистить, а в мене отакого на столорізі. Ніхто цього не робить. Всі гострять на 180-му. Можете зайти на канал до Річарда Рафана, він взагалі гострить, по-моєму, на 3000-нику. У нього стоїть один камінь звичайний, там, по-моєму, 80 гріт, і другий камінь його CBN, такий, як у мене, тобто круг. Він гострить там уже практично з рук гострить. Ну, у нього досвіду багато. Не всі так вміють гострить. Він гострить майже без майданчика, ніяких там шаблонів немає. Він гострить все на око. Ця заточна система, та, що в мене, на якій я користуюсь, користуються мої знайомі, це, по суті, бюджетний варіант. Бюджетний варіант по європейсько-американським міркам. Направляючі системи, тобто майданчик і ці всі висувні направляйки, це системи One Way Канада. Вони продаються, окремо продаються, дві направляючі ці системи з ексцентриками, які фіксують і майданчик, і фіксують висувну опорну цю п'ятку. І продається окремо такий джиг. Цей джиг зроблений спеціально для, виставляється потрібний кут, ви точите різці для чаш, тобто болгач або шпіндель-гач для шпіндельної роботи, роботи в центрах. Можна точити і без нього, можна точити просто на майданчику. У мене є окремий плейліст, тут буде підсказка по гостренню. Заходите, я показував там, як їх і гострить. В одному відео всі, потім в шорцах показував окремо, як гострить різці. Тобто дивіться, який вам різець потрібно гострить, і там можна знайти всю інформацію. По кутам я теж там розказував. Так, тепер розкажу вам про трьохтисячники. Ну, це вже зрозуміло. В Україні на зараз, от на сьогоднішній день, оптимальний варіант — це Workman TGL 200 VL. Тобто круги тут 8-дюймові, 200 мм.
Це круги вже окремо покупав. Колеса CBN Wheels, вони продаються окремо. Ось на цьому ось трьохтисячнику, на цьому, зняті кожухи і камені з Workman. Я їх переставив на свій старий заточний станок, а сюди я поставив CBN. CBN — це канадської фірми Livali. Коштують вони не дешево вони і тоді, і зараз коштували. Є аналоги, продають на AliExpress, знайомі користуються, задоволений, в принципі, можете пробувати. В чому перевага цих кругів CBN? По-перше, що таке CBN? Це кубічний нітрид бора, який майже наближений до міцності до алмаза. І коли ви гострите на ньому, вони дуже довго, дуже, дуже довго вони служать взагалі. Коли ви гострите, у вас діаметр круга залишається постійним. Якщо камень, він з часом стирається, вам треба буде переналаштовувати всі майданчики, постійно переналаштовувати джиг, робити шаблони, перевіряти кут, на який ви гострите. То ці круги CBN Wheels, вони завжди залишаються однакового діаметра. І вам нічого не треба переналаштовувати. На трьохтисячниках гострить можна. Можна, але дуже, ну, просто підпалить кромку. Треба трошки відчувати. Сильно не давить. Можна навіть взяти баночку з водою, постійно охоложувати різці. І ще один момент. На CBN, тобто на цих кругах, можна затачувати тільки High Speed Steel, тобто швидкорізальну сталь. Різці, які йдуть сталь там М2, М42, ПМ, тобто всі швидкорізальні сталі. Вуглецеві тут точити не бажано. Вообще більш сюди нічим лізти не бажано, тому що ви їх просто зіпсуєте. Камені. Камені на цих наждаках, які от продаються трьохтисячники, от таких станків, от, да, от такого плану, як цей ось, їх теж можна штук 20 знайти в Україні. Не обов'язково цей брати, це Протон якийсь там 450. Якщо у вас є трьохтисячник, да, бажано, звичайно, знайти камінь, щоб був 180 грит. З камнями теж проблема, тому що ті камені, які, к примеру, комплектувався цей станок, вони йдуть 60 і 80 грит. Це трошки забагато для різців, тобто буде великий сюм матеріалу. Ну, можна на 80 точити якийсь час там. Ну, бажано все-таки змінити на 180. Ті камні, що у нас продають радянського, ну, радянського, а вітчизняне виробництво, вони їх клепають Ну, по старим ще цим схемам, як орієнтуватися, тобто, який круг, з якою маркировкою відповідає грітності 180, чесно, я не знаю. Хіба що брати їх отак от порівнювати просто з шматок наждачки і того круга. Є вони там і білі, і зелені, і сірі. Якость, ну яка якость? Як радянська якость. По-перше, вони не збалансовані. Якщо ви, к примеру, візьмете, даже знайдете той 180 приблизно, 180 там, да, камінь, поставите на наждак, у вас буде інша проблема. Тому що вони не збалансовані, у вас наждак буде їздити по всьому столу. Таке саме було у мене з цим наждаком. Коли камні переставив <clears throat> з Воркмана на цей старий свій наждак, вони, ну, не збалансовані. І наждак треба або прижимати струбциною до столу, щоб він не їздив, ну, вібрація все одно є. Або ще як варіант, опять же, йти до токаря, він вам витачує дві оправки, які ви надіваєте на вал і зажимаєте на ці оправки через оті планшайби, зажимаєте камні. Тоді вони будуть більш-менш відповідно на валу сидіти. Або ж штатні вот эти штатні планшайби, та планшайба, яка стоїть до двигуна тут, садить її просто на холодну сварку, на епоксидку, просто її жорстко там зафіксувати. Такий трошки варварський метод, але це треба зробити. І потім уже пробувати так, знімати обидва камня зняти. Тоді один ставить, подивитися, де у нього дисбаланс. Тобто ви прокручуєте, і у вас камінь розбалансований зупиняється внизу. Тобто у вас постійно він зупиняється внизу, тобто там, скажімо, він важчий. Ви ставите там маркером метку і маркером метку на валу, знімаєте цей камінь. Те ж саме робите з іншим каменем. І потім оці метки з дисбалансом, ви їх просто розворачуєте одну вниз, скажімо, а другу вгору. Фіксуєте на валу опять і включаєте наждак. Таким чином може і получиться у вас повністю дисбаланс уйде, тобто наждак сам таким от чином він відрегулюється. Якщо ні, не парьтеся, зажимайте його струбциною обичною до столу і гостріть. Розлетіться, конечно, може, во всяком случае, і так, і так. От. Сейчас трошки вам розкажу, на чому я починав гострить і чому без гострення взагалі токарки немає.
Оце Бовлгач, да, це я купив його одного дуралея на OLX. Він казав, що це Кроун, да. По-перше, у Кроуна нема таких розмірів. Скоріш за все, це шток від амортизатора. Прорізана тут якимось чином була канавка, вона десь була, флейта була десь міліметрів 60. Да, ну я якийсь час працював, але це лайно собаче. Це такі різці напарюють просто початківцям, які не розбираються. От. Гострив, на чому я гострив? На цьому наждаку я гострив їх. Була така видвижна направляйка, з фанери зроблена, в яку вставлявся ось такий джиг. Такий джиг, який, по суті, повторює той ванвеївський. Да, і так я гострив на цьому. Тут він прижимався гайкою таким колесиком. Це я так зберігаю для історії. Потім я купив собі новий наждак, тому що той мене вже не влаштовував. І в мене, по-перше, появився Бовелгач вже професійний, це М42 Crown. Розумієте, просто гострити такого рівня різець на таких приспособах це трошки нерозумно. Тобто 120 доларів різець і гострить його на таких просто дешманських якихось із фанери приспособах, це не досить розумно. Поэтому я дочекався, поки мене приїхали оці направляйки. Працював я ще тим різцем якийсь час. <coughs> Все, потім я встановив і почав вже робити, затачувати на цьому. Ну, у такій системі, тобто з ванвеївськими цими направляйками, з майданчиком, з вот этим подпятником, мабуть, кожен другий токар у світі працює і затачує на них. Це така вже, знаєте, як класика. Є у нас продають також водні, тобто з водними каменями. Там камень у воді замачити, така ванночка. Можна на тих точити теж. Всі вони злизані, по суті, з тормика. Тормик — це дуже топовий, дорогий дуже наждак на водних каменях. І джет потом там есть, по-моему, есть и у Воркмана, всякие там шепахи, тайгеры и прочее. Хочете гострить на тому, будь ласка, там теж є комплекти до них, різні там джиги, там і шаблони. На них можна гострити не тільки різці токарні, можна гострити різці резческий інструмент, стамески, топори, ножи, ножницы, ну все можна, все, все, що хочеш.
Я на них не працював, я не знаю. Я вам нічого по ним сказати не можу. Ну, люди гострять, багато хто користується. І это, ну, вони працюють теж непогано. Але ж теж проблема там така, що треба постійно переналаштовувати час від часу, тому що круг стирається все ж таки той на водному тому колесі. Треба переналаштовувати будуть свої джиги. Перепровіряти шаблонами, який у вас кут час від часу. Так, ну на сьогодні в мене все. Якщо будуть питання, задаємо, пишемо там під відео. Да, місіс Норріс? Всім гарного вечора. Пока.